Я справді вважаю, що роль Європи є надзвичайно важливою, і, і е, єдність європейських держав є дійсно значущою, особливо в цьому конкретному випадку, чи не так?
Шукати е, мирну угоду без залучення Європи у переговорах, скажімо, це нереалістично. Війна в Європі, і я думаю, що е, гарантії безпеки, які е, шукають сьогодні і в майбутньому, Європа має бути їхньою частиною.
На превеликий жаль, не всі це розуміють саме так, але я вважаю, що тут є дуже велика нагода для європейських лідерів об'єднатися і спільно шукати рішення. Я б краще не коментував це, я не читав усього. А я думаю, на жаль, деякі частини, які я бачив,
можуть спричинити величезні зміни у тому, що протягом багатьох, багатьох років було справжнім союзом між Європою та Сполученими Штатами. Зауваження, які робляться щодо Європи, також в інтерв'ю нещодавно. Я думаю, що це спроба розірвати те, що, на мою думку, має бути дуже важливим альянсом сьогодні і в майбутньому.